В Нікополі традиційно провели конкурс «Студент року». Вищі навчальні заклади міста запропонували сорок три кандидатури кращих студентів. З учасників обрали переможців в дев'яти номінаціях: «Волонтер року», «Спортсмен», «Ерудит», «Лідер», «Вокал», «Хореографія», «Вчений року», «Унікальна особистість» і «Студент року». Новим в цьому році стало те, що в журі були не тільки фахівці, але й студенти вишів.
Комиссия по оценке этих студентов, то есть собрана из, исключительно из специалистов по направлениям. Мы еще э, пригласили в нашу комиссию поработать в том числе и трех студентов. Это новшество, чтобы процесс был абсолютно прозрачным. Тем более мы не настолько хорошо знаем этих студентов, как знают их сами студенты. Поэтому э, обсуждение было очень бурным. Нам ребята, студенты, очень сильно помогли в оценке того или другого кандидата, потому что они больше знают их, э, больше с ними сталкиваются, вращаются. У нас были только, только голые папки с документами.
Ну, ми на власному опиті переконалися, що фахівці оцінювали дійсно чесно. Е, якщо і були якісь суперечки, то між самими студентами е, за то, кому віддавати перше місце. Е, проте завжди погоджувались і з тим, хто є хто, хто є переможець, кому ще на даний момент потрібно трішечки чим-то займатися далі. Проте, як сказав один мій друг, е, ви молодці, що чимось займаєтесь, а не сидите просто за комп'ютером і в інтернеті.
Переможцем в номінації «Студент року» став п'ятикурсник Ярослав Саломатов. Як запевняє журі, він і відмінник, і громадський діяч, і благодійник.
Я не ожидал даже. Я вроде пятый год учусь, но чтобы стать студентом года, честно, даже и не было в мыслях такого. Потому что как бы есть люди, которые очень много чего делают, они как бы больше заслуживают этого. Но, но если я заслужил, значит, может, я что-то <laughs> сделал такое, что людям, людям понравилось, это поспособствовало успеху.
Ярослав порадив студентам займатися тим, що їм подобається, брати активну участь в студентському житті, і тоді роки, проведені в університеті, їм запам'ятаються на все життя.